Як мене, курва, зуб болить, блядь! Не лише ноги. Не лише ноги, я сказав. Мейсон, та йоб твою мать! Не лише ноги, то не помагає! Ти ще, курва, нема з чим зайняти. Я бачу, ти ще нема. Чекай, а ти вірш вивчив? Ти вивчив вірш? Ми нині йдемо до Екатерини справляти Новий рік. О, зараз будемо сіяти, чи як? Що б ж говорив? А ну хуйда, хуйда, я тобі кажу, де, хуйда, хуйда, я кажу. А ну, говори за мною. Падав сніг, на пиріг кіт не знав, що біля мухи налетіли. Гури! Повторяй, я кажу. А, ти не хочеш, та? А що ваше величество хоче? Ялинку хоче ставити, та? Хто з'їв дощик там того року? Хто бомби до ялинки порозбивав? Та я дві розбив, а ти вісім. О, я тільки та совєтська шишка, і то нема той хуйні, нема дротика. Нема там недвеща. То що, в тебе тільки одна мандаринка ще зостала? А Миколай скільки приніс? 5, та? Во хуй тобі Дід Мороз принесе на Новий рік, а не апельсинки. О, колеги, налиснички, зараз я вийду. А ну нахуй звідси, він нігде не вийде. Нахуй я сказав, хуйоти вонючі! А ти вчи вірш, поняв? Я йду до Каті, перепитаю конкретно на котру годину, і зараз буду. Пішов я до Каті, постукав в двері і кажу, Катя, то на котру годину бенефіс? На 10-ту, та? Чекай, а що нам нести? Нічого, та, о, кльов, тоді з нас ялинка. Катя, Катя, може, то як полагаюча, типа за старий Новий рік, не, шпок-шпок. Ну ні, то ні, я як хочеш, я тебе не заставляю. Добре, я йду тоді додому, ми будемо рівно 9:30. Прийшов я додому, кажу, Мейсон, ти ще в сраку не чихай, забава на 10-ту годину. З нас нічого не треба, тільки треба ялинку принести. Бери ножовку, піздуємо в ліс. Ми зайшли в ліс, а в лісі іній, сніг скрипить, мороз тисне, та ти що, красотіще! Мейсон! Де ти є? А той льолік-болік заліз в сніг, лише вуха видно. Білку злапав! Тримай, Мейсон, тримай її, стань її на шию! Молодець, тримай! Ох, курва! Буде, блядь, для Екатерини подарочок, воротничок на Новий рік! Блядь, втікла! А велика була! О, що, вкусила? Вкусила? А ну покажи. Ай-яй-яй-яй-яй, то рахуй 40 уколів живіт десь буде, йофана. А хуйня, не переживай, псе залежу, до свадьби заживе. Пішли. Коротше, вертаємося ми додому з ялинкою, змерзли, як цуцики. І я бачу, назустріч біжить Екатерина і каже, пацани, плани ламаються. Приїхав мій чоловік з Португалії, в мене не можна справляти, давайте ялинку, я пішла, вибачте.
Але мені ще кошмар приснив. Йой! Ото нехуй дивитися на ніч порнуху. Мейсон! Мейсон! Мейсон, вставай, повторяй вірш, дем зараз сіяти. Всіх з Новим роком вітати, щастя й радощі бажати. Ха!